Добрий день, діти! Відгадайте загадку. Задзвеніли струмки, прилетіли граки. У вулик бджола перший мед принесла. Хто скаже, хто знає, коли це буває? Так, вірно, навесні. Весна – це така пора року, коли навколо нас все оживає. На деревах з'являються нові гілочки та листочки, а квіти розквітають і дарують нам свою красу. Повертаються з теплих країв перелітні птахи. Деякі тварини і комахи прокидаються після зимового сну. А ще, коли настає весна, дні стають довшими, а сонечко зігріває все сильніше. Люди виходять гуляти в парки та ліси, де можна подихати свіжим повітрям і насолодитися красою весняної природи. Давайте зараз разом складемо речення за малюнками і пригадаємо, що буває навесні. Дивіться на малюнки і відповідайте на мої питання. Якщо не знаєте відповідь, тоді повторюйте за мною. Як навесні світить сонечко? Навесні яскраво світить сонечко. Що навесні відбувається зі снігом? Навесні сніг тане. Які квіти починають квітнути навесні першими? Першими навесні розквітають первоцвіти. Хто навесні повертається з теплих країв? З теплих країв повертаються перелітні птахи. Як навесні змінюються дерева? На деревах з'являються бруньки.
Дерева починають квітнути. Що відбувається навесні з комахами? Навесні прокидаються комахи. Хто із тварин прокидається навесні від зимового сну? Навесні прокидаються ведмідь, їжак, борсук. Які тварини навесні змінюють колір шубки? Навесні заєць та білка змінюють колір шубки.
Молодці, діти! Сподіваюся, що ви відповідали самостійно. Ось така чудова пора року весна, яка змінює і пробуджує все навкруги. Дякую вам, діти, за роботу. До побачення!